Перший муніципальний неодноразово нагадував про заборону купання у водах Дністровського лиману. На жаль, декілька днів тому у нашому лимані був знайдений холероподібний вібріон. А за результатами лабораторних досліджень від двадцять шостого червня, тобто від вчора, проба води і досі не відповідає нормам. Ми вирушили на місцевий пляж, щоб перевірити, чи дотримуються аккерманці заборони.
Ні, ми цього року не плавали в морі і, звісно, і в минулому році також не плавали. І взагалі я проти. Зараз така ситуація у нас в країні, що і війна, і ми всі знаємо, що сталося на ГЕС, да? Е, тому я, звісно, проти. Багато збудників різних інфекцій, хвороб. Тому нікому не рекомендую. І ми сьогодні ось з дітками моїми також вийшли подихати свіжим повітрям. Я їм не дозволяю купатися в лимані, навіть воду трогати руками. Ми сьогодні ось прийшли до басейну запитати, чи він працює, чи ні. Можливо, сходимо в басейн. Вважаю, що це безпечніше буде.
Однак, як виявилось, не всі знають, що конкретно заборонено.
Ви знаєте, що не можна купатись.
Конечно, просто ми не думали, що навіть трогати її нельзя.
Ну, звісно, не можна. Вони ж там через ручки зараз візьмуть щось до рота і все буде.
Ну, зараз помиємо, підемо в туалет.
Заборона діє не лише на ниряння чи плавання в стилі батерфляй. Заборонено мити руки, мочити ніжки чи стріляти з водних пістолетів. Обмежте будь-яку комунікацію з водами нашого лиману. На жаль, цей рік вкотре аккерманці зможуть відпочити виключно біля басейнів. Наразі це найбезпечніше місце для вашого відпочинку.
Звідки у вас водичка в басейні?
Вода в нас з крана, міська вода, ну, яка в нас по місту, тому що з лимана воду не можна. В тому році думали, що з лиману, але ні. Вона, вона навіть не, не фільтрується, ця вода з лиману. Вода в нас міська з крану там.
А ви фільтруєте воду?
Так, фільтруємо. Ви можете побачити, що в нас е, стоїть фільтр, така е, бочка, і кожного вечора вмикається фільтр е, на цілу ніч, і вся вода, котра в нас в басейні, вона фільтрується. І, і також вона хлорується.
А скажіть, а як часто прибирається басейн?
Прибирається басейн кожного дня, він пилососиться, тому що дуже багато на дні листів з дерев і там мух, ну, насікомих дуже багато дуже.
Раді бачити, що більшість місцевих мешканців таки дотримуються заборони. І ми не побачили жодну людину у воді. Не перестаємо нагадувати, що наразі діє заборона на купання та вилов риби у водах Дністровського лиману. Будьте свідомими громадянами. Не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.